Всім вітання. Ось така штука. Знайшов я його там в кладовці в себе. Змахнув з нього пилюку. І будемо дивитися, чому він потрапив в цю кладовочку. Ось такий тут кабель. Змотаний, скручений. Так. Я навіть поки не намагаюсь включати його. Як тут дістається? Так, стандартно, 7,2. Подивимося. Ну, я так думаю, акумулятор тут мертвий однозначно. О, якось так клема вільно. Так, давай діставайся. О, що це за такий контакт? О, гляньте, як окислилось. Бачите. Ось така зелень. Лампа світить так. Ось так. 2 вольти. Ну, поставлю його на зарядку. Можливо, щось цікаво. Не знаю, чи тут дати є. А, він висох, мабуть. Піде в утилізацію. Ну, а тут що ж? Давайте розберемо, подивимося.
Так. Дивимося, чи нічого не горіло тут. Сліди пайки є. Плата гарна. Тут також нічого кримінального. Раз ми сюди добрались, подивимося, в якому стані тут конденсатори. Так, ось тут почнемо з маленьких таких по 22. Ну, це не фонтан. Це під заміну однозначно. Далі. Далі ось десь приблизно тут. Це тим більше. І ось тут, здається, точно такий самий. Давайте дивитись, тут є великий. 330 ось тут. Ці мали би бути добрі. Джамікон є. Так, тут є тисячки великі. Можна їх не перевіряти.
Маленькі. Ось от їх купочка. 3 по 22. Зараз. Ой. Це вже не 22. Далі 16 і 16. Ну, ось так. Почав тут конденсатори в себе шукати. Ось в магазині 22 на 16. Думаю, дай-ка я їх переміряю. Ось так. Ось так. Так, і останній. Ну, всі як один. Ой, а ось це демонтажні. Ніппон. Ну, ось так. До чого я веду, зрозуміло. Ну, ці точно не буду ставити. Зараз я ще... У мене є кілька коробочок з конденсаторами. Зараз я щось повишукую. Потрібно мені 6 штук. Конденсатори поміняні. 6 штучок. Великі конденсатори, такі середні, там на 330 всі виявилися хороші. Ще там є на 47, також вони хороші. Клему я зняв цей обгорілий ізолятор. Якийсь не то що, не знаю, чого він такий обкусаний. Клемка виявилася в гарному стані, я її попшикав, трішечки почистив. Все. Далі знову ось такою штучкою пшикну.
Трішечки їх треба піджати, щоб вони гарненько сиділи. Ну і все. Спробуємо вмикнути. Є зараз в мене ось такий тестовий акумулятор. Ось я вже підпаяв до нього крокодильчики. І, мабуть, зараз я прикрию трішечки кришку цю. Оп. Низ. І поставимо його вже відповідно так, як він має стояти. Ну, тут, звичайно, ще почистити треба. Це все зробиться. Так. Зараз спробую поки без розетки, тобто просто підключу акумулятор. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Так, тестер ми на вихід візьмемо. Ось так. І є контакт. Є. Працює. Працює. Угу. Ну, на цьому, звичайно, воно довго не буде. Все. Але в загальному видає. Так, ну тепер залишилось акумулятор поставити і вже нормально його протестувати. Є акумулятор. Ось такий акумулятор. 7,2 ампера. Зараз глянемо, що воно має. 12,7. Все, ставимо.
Важкий став. Так. 3, 2, 1. Там захищені розеточки, щупами не можу туди підібратися. Ось так. Ось так. І ось так. 220. Так, вимикаємо світло. Залишимо його в мережі на кілька годин і подивимося, що буде. Ще один цікавий момент, чи він дає зарядку. Так, є зарядка. Все, хай заряджається. Постояв в мережі десь годинки 3-4. Так, зараз у нас ось статус. Онлайн чи інлайн. І включена ось у нас лампа. Є 235. Так, пропадає світло. Ну, ніби все. Зараз ми йому наведемо невеличкий марафетик. Це трішечки відмив його, і він вже готовий до роботи. Ну, ось така, скажімо, відбулась профілактика. Ось. Залишки, це піде в утилізацію. Все. Всім здоров'я, миру, всім па-па.